Всім доброго тихого ранку. Зробила собі каву, вип'ю з вами. А другу каву вже вип'ю, як прокинеться мій чоловік. Самий найкращий ранок. На ваги не ставала. Не ставала. Та сьогодні на ваги ставати й не можна. Бо вчора і банан їла, і виноград їла, і піцу їла, все їла. Ой. Десь був коментар, а ось. Якось не дуже переймаєтеся. Ну, пропав, та й пропав. Це там, де я сказала, що чоловік офіційно рахується безвісти. Я не знаю, що казати. Чесно. З чого це взяли? Як зробили висновки? А що я не лежала на полу і не билася в істериці? Ну, чи як? Ой, не робіть такі висновки. То, що те, що тут показується, це, знаєте, як, ну, я не можу сказати там 2%, ні. Ну, відсотків 50, 60, може 40. Не більше. Я ж не можу, розумієте, ну, як це я? Коли мені погано саме найтяжче, я сяду або буду брати з собою телефон і знімати. Зараз ось сижу на кухні. Розмовляю тихенько, бо якраз за цією стінкою спить мій чоловік. І зараз часу вже 9:12. Вчора я лягла десь, ну ми лягли о 11:30, ну, довгенько не спали. Десь приблизно я заснула біля часу ночі. І оце я прокинулася пів дев'ятого. Оце я скільки проспала. Дуже багато добрих коментарів. Просто дуже. Я всім дуже-дуже-дуже дякую. Просто дуже. Сьогодні встала ще й підзахрипла. Вчора на ніч не зачинила вікно. Коли лягали, було жаркувато було. <clears throat> А зранку прокинулася, не могла прокашлятися. Прийшлося з кімнати піти в ванну, позакривати двері, щоб було не чути. Дуже, просто дуже багато коментарів. Ну, це я вже другий раз передивляюся. Я прокинулася, вийшла на кухню, сіла, я вже перечитала, бо мені є і так приходять, ну там чи в Фейсбук пишуть, чи ще кудись.
Голову сушу. Вчора я скільки ото ходила, я ж в АТБ ходила, ото що дві сумки. Я зняла. Коли я пішла в Пасат, я вже купила дві піци, і в мене ще був кавун купила. Боже, який він смачний. Тільки не цілий і навіть не половинку, а четвертинку. Ну та четвертинка була 3 кілограми, ще й кавуна ото з'їли. Весь поїли. Весь поїли. Страшне. Ну, кавун, я не знаю, це взагалі. Я його не могла наїстись. Наскільки він був смачний. Виноград той, що я купувала в АТБ синій, також дуже смачний, просто дуже. Він, здається, 90 чи 6, щось отак коштує. А продається кишмиш написаний 76, здається. Да, десь так. 76, 77, отак ціна. Ну, то я не брала. Це тут почитала, що синій буде корисніше. Взяла синій. До речі, синій виноград — це мій самий-самий любимий. Я люблю, щоб був солодкий, але щоб так, знаєте, трішки-трішки була така кислинка. Бо є такі виногради класні, колись купила, це давно було. Рожевий, отакий здоровий. А він, ну, один цукор. Аж приторно був солодкий. Мені щось не сподобався. Ах, яке прекрасне утро. Ні, невірно. Який прекрасний ранок. Ранок. Вересень, а тепло. Гарно так. Так що йшла з Пасату, вже ніяк було навіть і слова сказати, бо я його єлі донесла. Дві коробки однією рукою невдобно нести. <coughs> Незручно. Так я там пакет та ще яйця купила, там домашні знайшла. Щось іще там. Отаке понабирала по мелочі, мусорні пакети, всяка така. Коротше, ще вийшло два пакети. В одному різні дрібниці. А, ще чоловіку купила ці сосиска в тісті. Дуже смачні. Я також надкусила в Пасаді. І оце два пакети все на одну руку, і тут дві коробки єлі донесла. Начебто і йти не дуже далеко, але було дуже важко. Я давно не носила такі пакети важкі. Я собі як ходила, скуплялася, це дуже рідко, що я щось так наберу, що, знаєте, це дуже прям рідко. Останній час я взагалі мало ж було навіть і розпаковок. Я піду там куплю дві пляшки молока. На наступний раз йду там візьму пів кіло чи кілограм фаршу. Нічого було і розпаковку робити. Нічого просто. Вчора стриглися, брилися. Нема, жетон загубив. Так що нічого. Сьогодні я вже не планую їсти те, що я їла. А, ще й побачила шкірки з апельсина. Ще й з'їла два шматочка апельсина. Вообще солодкий. В АТБ брала, купила один. Перед цим також чоловіку один купила. І це один купила. Я якби знала, що він такий солодкий, як мед, я чоловіку кілограму два купила. Бо я взимку купила апельсини і взяла багато. І взяла багато. Вони такі були кислі. Знаєте, як неначе був лимон, який віддавав ароматом апельсину. Ото так я була скупилася.
Що тут? Побажання доброго ранку. Подруга. Подруга каже: "Пішли, пішли з тобою ето діло". Пишу: "Ні, поки що ні. Потом". За коментарі я просто дуже вдячна. Просто дуже, просто безмежно. Сьогодні також ще чоловіку почитаю. Сьогодні чоловік до вечора. Ну, десь до 6 вечора. Бо йому на 7 треба з'явитися вже, щоб він був у лікарні. Бо йому ще капельницю сьогодні робитимуть. Ой, ну вчора день швидко пролетів. Я не знаю, чому так дні не летіли, коли я сама сиділа вдома. Не знаю. Також пам'ятаю, це взимку було. До чоловіка їздила в Лубни, він там тоді був. Також на 2 дні. І ці 2 дні, отак, як 2 години. І вчорашній день так само. Просто дуже швидко. То я вчора так знімала, бо я просто знала, що я не буду там сісти, щоб знімати. І то я так чисто по дорозі. Ну, щоб, знаєте, щоб все нормально, все добре. Вирішила так от, знаєте, на ходу, на ходу. Бо я просто не хочу, ні, могла б зняти, але я не хочу чоловіка напрягати. Ну, приїхав додому <clears throat> на от зовсім трішки. Хочеться увагу віддати йому. А так я буду знімати, але це буде трішки менше. Я ось трошки знову буду намагатися знову наладити харчування, щоб було таке, як треба. А щоб воно було таке, як треба, готувати треба, все рівно. Все рівно треба. Треба, щоб вдома було. У мене зараз вдома є гомілки, тільки ж вони заморожені. Ніколи було, ніколи було, просто ніколи. Так само, як писали, що щоб харчування таке і собі робити, і чоловікові. Ну, поки що ніколи це все, ну воно ось, знаєте, він же ж там не знайшовся 3 місяці назад. А це ось буквально недавно. І йому і те хоче, він і те, я не буду йому давати те, що я їм. Поки він не наїсться те, що йому хочеться, то ні. Пізніше вже так. Собі робитиму. А що харчування зовсім нормальне. Єдине, що я йому цукор не забиратиму і хліб не забиратиму. І якісь там картопля і макарони. Все. А інше там, ті ж самі, да, сирники, що в духовці. Чи, я не знаю, та сама піца. Та саме щось спекти, я не знаю. Це ж нормальна їжа, а м'ясо? Що погано, наприклад, дав запеченій курці. Нема ж нічого. Так само салати, щось, ті тушковані овочі. Це ж навпаки буде більше користі, більше. <clears throat> Ну, то зараз овочі він і не їсть зовсім. Не їсть. Десь були там ще питання, я вже й позабувала. Так що, якщо що, може пізніше, а може завтра, а може вечором щось зніму. Всім гарного, тихого дня і гарних солодощів.